Вітаю вас! Сьогодні я з вами, Svitlana Khuda, проведу таке чудове вечірнє вмивання і розповім вам про основні засоби по догляду за шкірою обличчя, для того, щоб вона була здоровою, для того, щоб вона була хорошим захисним бар'єром, для того, щоб вона прекрасно захищала нас від впливу зовнішніх факторів, для того, щоб наша шкіра нам утворювала таку захисну мантію, і та захисна мантія не давала нам можливості, верніше, допомагала нам бути подовше здоровими. І так ось, я помила е, свої очка знежирним засобом для зняття косметики з очей, також стерла е, з губок помадку тим самим засобом. Ось як виглядає з двох сторін прекрасно наш ватний диск. А тепер я беру для свого типу шкіри, плюс до того всього на вулиці є холодно, на вулиці вже є жовтень, і я беру засіб для очищення, для шкіри. Ось так він так гарно виглядає. Я вам покажу. Я його беру, ви пам'ятаєте, що в нас завжди є зволожена шкіра, ми на неї наносимо. Після того роблю таку, так би мовити, піночку. Може піночку, може так трошки роз, розбавити з водичкою. Наносимо бажано четвертим пальчиком по масажних лініях, по колагенових волокнах. Ось так от наносимо. Ну і, звісно, я як любителька дівчачих гаджетів скажу вам, що є в нас такий гаджет дівчачий, який називається пристрій, можна так ще сказати, і він називається щітка для глибокого очищення Skinvigorate Sonic. Мені вона дуже подобається, буде цікаво, запитуйте, розповім, тому що я його надзвичайно сильно люблю. Зверніть увагу, у мене шкіра є чутливою, вона чуть-чуть почервоніла, але це не страшно, у мене шкіра завжди є дуже чутливою. І оця щітка, вона очищає мою шкіру від зовнішніх радикалів, від зовнішніх, вірніше, брудів, від зовнішнього пилу, який накопичився протягом дня на личко, на шкіру, а також, що дуже важливо, від всієї декоративної косметики, яка накопичилась. Так? Чому я так довго говорю? Щітка має таймер, він кратний одній хвилині, щітка має різні швидкості, плюс щітка має ще одну насадку, ось таку. Хвилина закінчилась, я йду вмиватися. Дуже приємно змиватися після очищення, тому що вже на етапі очищення є перший крок, такий місточок до зволоження. Це, власне, оця система TimeWise Age Minimize три D. Вона робить нашу шкіру вже на етапі очищення. Крім чистоти, вона має ще інші функції. Зверніть увагу, я ще не, не встигла сказати, що вмиватися бажано витираючись потім рушничком водоразом, який відразу кидаєте за один раз і в прання. Так от, ця система Вона працює в різних напрямках. Перший напрямок, там, власне, там є, ем, там є дуже важливий компонент, там є ресвератрол, а ресвератрол, ви знаєте, що це є екстракт з кісточок винограду. І це дуже важливо, дуже цінно. Тобто він дає імунітет нашій шкірі, плюс там є антивікові пептиди, це дуже важливо, незалежно від того, скільки вам років, все одно процеси старіння, процеси такого вже втоми шкіри, стресу. Оце все антивікові пептиди, вони дуже гарно працюють з нашою шкірою. Так? І е, цю систему розроблено спеціально для людей віком від приблизно вісімнадцяти до ста вісімнадцяти років, в залежності від стану вашої шкіри. Так от я помила, і для того, щоб не було висихання шкіри, я відразу даю їй гіалуронат натрію, тобто солі гіалуронової кислоти в нашому зволожувальному тоніку. Зверніть увагу, я тонік не наношу на ватний диск з тією метою, щоб не переводити тоніка. І от моя шкіра є вже стонізованою, відновився пе аш баланс шкіри, і після того я наношу з тієї ж системи, але такий маленький тюбичок, знову ж таки на четвертий пальчик витушую. Зверніть увагу, небагато беру, цілую їх ті пальчики і наношу на губи і на ділянки навколо очей. Буде цікаво, запитуйте під відео, чому я наношу і то, і то на, на ділянки сюди і навколо губ, якщо вам це важливо, якщо вам це цікаво. І якщо це є день, а зараз в мене є вечір, то ви наносите собі на, на день кремчик з сонцезахисним фактором, а на ніч ви наносите нічний зволожувальний кремчик. І процедура, процедура така сама. Ви його обов'язково берете на четвертий пальчик і цілуєте два пальчики і наносите на себе. Ось ось так от наносите. І ви маєте нічне зволоження, ви спите, а ваш нічний кремчик працює як такий відновлювач після дня, після втоми, допомагає вашій шкірі пройти реанімацію і реабілітацію. Щось попало. Реанімацію і реабілітацію після денних всіх стресів, після впливів проїхала машина, після недоброго чогось з'їдженого, недостатньо випитої води, після надмірної кави, можливо, ви випили якийсь інший напій, який теж міг зашкодити вашій шкірі. І на губки я ще наношу зволожувальний стік, для того, щоб мої губки не пересихали. Так ось, тих кілька хвилин, які ми з вами сьогодні провели, вони зроблять вашу шкіру не просто красивою. Красива – це буде вже побічний ефект. Вона буде здорова, вона буде е, цілісну мати захисну мантію, вона буде мати ось цей наш такий дуже гарний шар захисту, який буде створювати здоровий вигляд вашій шкірі. Вона буде з, з такими тими всіма мікробіота, ще є таке слово, якщо вам буде цікаво, теж запитайте, розповім. І мікробіота буде ваша збереженою, і через вашу шкіру не будуть потрапляти мікроби, не будуть розвивати жодні мікроорганізми, а також ваша шкіра – це буде чудовий захисний бар'єр, і ви будете її мати в такому гарному вигляді максимум довго. І як я вже казала, від вісімнадцяти до ста вісімнадцяти ось ця системка, яка дуже гарно працює з вашою шкірою. І зауважте, я зробила очищення, просто різні частинки очищення ми маємо, тому що це є перший важливий етап, а другий важливий етап – це є зволоження. Зволоження очей і обличчя на день або зволоження очей і обличчя на ніч. Так, чекаю на всі ваші запитання. Дивіться, десять хвилин. Це попри те все, що я вам ще розповідала, і попри те все, що я ще користувалася нашою чудовою щіткою. Чекаю на ваші запитання, підписуйтесь на мій канал, задавайте запитання, діліться з, зі своїми знайомими, тому що я розвиваю український контент на YouTube каналі. Це для мене дуже є важливо. Всім гарного вечора!